Висушили солодощі. Ви здогадалися, із чого? Ні? А ось із чого. У нас сьогодні ще смачніше приготування цукатів. Із чого? Із гарбузи. Солоденькі і смачненькі. А щоб були ще смачніше, то ми посипаємо їх ще й цукровою пудрою. Неймовірно смачні цукати із гарбузи. Тут не тільки цукати із гарбуза, а із груш, і не тільки. Запакуємо їх і дітям перешлемо. А як такі солодощі приготувати, на нашому каналі, на каналі «Ще смачніше», є відео. Посилання в описі. Підписуйтеся на наш канал. У нас ще смачніше приготування страв. Смачні солодощі. І цукерок не потрібно.